Дорогі друзі, вітаємо вас у програмі «Біблія говорить». Бажаю ділитися мудрістю, силою і славою Божого Слова. Хочу говорити на тему радість і страждання. Зачитаю апостола Якова послання, перший розділ. Яків, раб Бога і Господа Ісуса Христа, 12 колінам, що в розсіянні, радуйтеся. З великою радістю приймайте, браття мої, коли підпадаєте під різні спокуси, знаючи, що випробування вашої віри дає терпіння. Терпіння ж повинно мати досконалу дію, щоб ви були досконалі в усій повноті, без усякого недоліку. Книга Якова – це досить така практична книга для християнина. Іменно як жити, як поступати. Бо, наприклад, послання до римлян і до галатів більшість тему висвітлює там Господь про оправдання, покаяння, прощення, оправдання, дається праведність, коли і як. Більше розказується момент відкуплення душі людини, як Господь дає життя вічне людині. А вже послання Якова, як має жити людина Божа. Хто ще не читав послання Якова, будь ласка, закликаю, почитайте. Досить практичні моменти християнського життя. І ось ми читаємо, Яків пише: 12 колінам в розсіянні радуватися. Люди розсіяні. Що було тоді? В Єрусалимі покаялося дуже багато людей в день П'ятидесятниці. Це на 10-й день, як Ісус вознісся, зійшов Святий Дух. Зараз є ера Духа Святого. Зараз Дух Святий веде церкву на зустріч з Ісусом. Покаялось 3 тисячі, потім покаялось 5 тисяч. Люди приймали водне хрещення. І ще, і ще каялись люди. Чого люди каялись? Діяв Дух Святий дуже сильно. Через апостолів робились великі чудеса, знамення. Люди зцілялися, демони з людей виганяли. Чудово, велика радість, велике торжество. І що робиться? Повстає фарисейська єресь, і її очолює апостол Павло, майбутній апостол.
Павло і всіх віруючих з Єрусалима розігнали. Всіх розігнали. Біблія пише, остались в Єрусалимі тільки апостоли. Всі оці 3 тисячі, 5 тисяч, всі, хто увірував в Ісуса, хто прийняв Ісуса, оця фарисейська єресь озлобилася, всіх розігнали. І апостол Яков пише послання до християн в розсіянні кругом Єрусалима. Хто в якому місті, хто в якій країні порозбігалися. Бо загрожувала смерть. Наприклад, Стефана, диякона церкви, вивели на площу і каміннями забили на смерть. І загинув, це перший мученик такий, дорослий перший мученик за Ісуса. А за що забили? За те, що розказував людям про Ісуса. За те й забили. Ось таке жорстоке гоніння було. І Яків пише: радуйтеся. Знаєте, така мирською мудрістю є чотири мудрості. Біблія каже, є чотири мудрості. Є мудрість небесна, є бісівська мудрость і є дві земних, земна, душевна. Чотири мудрості. І отак земною мудрістю сказати: Якові, що ти пишеш? Люди в бігах, люди біженці. Хто де їх якось прихистив, знайшли якийсь прихисток. І вони в стражданні, а ти пишеш: радуйтесь. Як радуватися, як людей біда, горе, нема своєї домівки, в бігах. І він далі каже, другий вірш. З великою радістю приймайте, браття мої, коли підпадаєте під різні такі от спокуси, дискомфорт. То каже, з великою радістю, ну тут взагалі логіка тріщить по швам. Людей маса страждань, маса дискомфорту, приниження. Вони в гонінні, дехто в в'язниці. Апостол Павло кого міг хапав, в'язницю кидав. В'язниці забиті християнами. А ти кажеш, з великою радістю приймайте. Як цього Якова зрозуміти? Що він має на увазі? Повний дискомфорт. А він каже, з великою радістю це сприймайте. І він далі продовжує. Знаючи, що випробування вашої віри дає терпіння, і терпіння повинно мати досконалу дію. Дорогі друзі, <clears throat> чому радіти? По-перше, Ісус сказав в своїй нагірній проповіді: якщо вас за правду гонять, за правду вас обмовляють, скривджують за правду, то Ісус сказав, радійте дуже-дуже. Чого? Бо велика ваша нагорода на небесах. Так гнали пророків, які були раніше вас. Друзі, на небі буде різниця в нагороді. І коли людина страждає за ім'я Ісуса, коли людина страждає за правду, то на небі такій людині готується велика нагорода.
Вже одна причина є для радості. Що на небі будемо мати велику нагороду, коли за ім'я Ісуса страждаємо, за правду страждаємо. Якщо людина страждає за свої гріхи, переступила закон країни своєї, за свої проступки, ну то що посіяла, те пожала. А якщо людина не робила ніякого зла, а ось таке якесь релігійне гоніння, фанатики, фарисеї гонять їх, ото на небі велика нагорода за це. Потім, чого ще радіти? Бог сказав, Ісус сказав, що на базарі пташечка, яка продається, без волі Божої не впаде на землю. Божий контроль над нами, особливо над дітьми Божими, абсолютний контроль. Без волі Божої нічого не станеться. Нічого не станеться. Якщо Господь не дозволить, щоб це сталося, такого нічого не станеться. Нічого. Все під Божим контролем. Навіть написано, що волосся ваше пораховане на голові. Бог знає рух думок, Бог знає наміри серця. Бог все знає. Бог знає все наперед, Бог не в часі. І коли Бог дозволив людині, віруючій, такій чесній, чистій, благочестивій людині, Бог дозволив, що до неї прийде страждання, то в Бога є на це план. Бог не так просто допускає страждання. В Бога є великий план. Ми знаємо з Біблії Іов втратив 10 дітей, розграбили все майно. І потім ще один прильот. Захворів проказою лютою, що за короткий час його кожа остала тільки для зубів. От таке випробування, Бог його повів в випробування, бо диявол казав Богові: Іов тебе так любить, бо ти йому дав бізнес класний, охрану дав, все чудово, забери в нього всі ці матеріальні цінності. Бог каже: забирай, тільки його не чіпай. Не зламався Іов, все рівно любить Бога. Диявол каже: добре, забери ще здоров'я. Бог каже: забирай, тільки душі не чіпай. Проказа. І Іов все рівно любить Бога, все рівно вірний Богу, благовіє перед Богом. І 2 роки було це випробування, приблизно кажуть дослідники Біблії. Потім Бог зціляє Йова, родиться ще 10 дітей, і весь бізнес удвоївся. Бог, якщо випробовує людину, то Бог вдвічі її благословляє, а то і більше. А то і більше Бог благословляє, коли Бог допускає до своєї дитини, до свого сина, до своєї донечки якісь страждання, то потім це приносить велике благословіння для тої людини. Це такий біблійний принцип. Біблійний принцип. І він каже, а тут він каже, що коли ви маєте якісь такі випробування вашої віри, труднощі, страждання має, у вас терпіння народжується.
Ви стаєте сильніші в терпінні. І каже, терпіння повинно мати досконалу дію. Терпіння – це велика цінність, велика духовна перлина, цінність дуже велика. Людина нетерпелива, ох, як вона багато страждає. А тут написано, що терпіння повинно мати досконалу дію, щоб ви були досконалі і бездоганні, і бездоганні усій повноті. Це велике благословіння, коли людина має таку витримку, терпелива людина і дождеться свого часу. Бо нетерпеливий не дочекається свого часу, тому що всі речі в житті треба робити в свій час. Написано, що для всякої речі під небом є час і право, і устав. Є час, коли є робити, і є правила, як робити ту річ. Наприклад, прийшла весна, треба сіяти і правильно сіяти. Прийшла осінь, треба збирати і правильно збирати. Так і в житті. Прийшов час здобувати професію – здобути. Прийшов час одружуватися – одружитися і правильно одружитися. Розумно одружитися, грамотно одружитися, богобійно одружитися, сім'ю утворити. На все свій час. Так само хлопці деколи рвуться кататися на машині, ще нема 18 років, вже хочуть за руль сідати. Терпеливо треба дочекати свого часу. Велике благословіння. Або навіть починають інтимні відносини, не обвінчавшись, а потім розбіглися, і вже він не хлопець, і вона не дівчина, і вже не та ціна, так сказати, не та цінність ні в хлопця, ні в дівчини. На все свій час. Терпіння, в якій сфері життя не розглядай роль терпіння, воно приносить благословіння. Написано також в Слові Господньому, що розумна людина весь гнів свій здержує, а глупа виливає його. Ще написано, що гнів гнездиться у серці глупого. І ще написано, гніваючись, не згрішайте. Тобто людина, коли розгнівалась, це ще не гріх. Гріхом може бути, коли вона той гнів не приборкала, а той гнів десь випустила. Чи сварка почалася, чи бійка почалася, чи ще щось, де людина вже наперед пішла щось і робить. Емоціями керована. Не хватає терпіння. Я чув свідчення одного служителя, що він прийшов додому маленьким, і його мама дуже вспилила і взяла за волосся і в забор його вдарила пару раз. Вона йому казала не бігати, бо коли він пропотіє, він швидко простужується. А він прийшов, каже, мокрий як квач. Мама його побила, І він мамі не міг простити дуже довго. Вже в нього діти дорослі. Каже, приїду до мами, скучаю за мамою, а я побачу, та сцена вспливає, як вона мене била, і не можу обняти, не можу поцілувати, не можу насолоджуватись маминою любов'ю, маминою ніжністю. Оце стояло бар'єром. Чому? В мами терпіння не хватило. Да, не послухав маму. Ну то що, забити дитину? Це ж і струс мозку міг бути. І рана дитини на все життя. Це підлітковий вік, юність, жениться, діток родить, а кровоточить рана в душі чоловіка. Мама, не хватило терпіння. А скільки батьки за те, що не хватило терпіння, розбили самооцінку дитини. І нема почуття власної гідності, дитя закомплексоване і не може себе реалізувати для Бога, для людей, свої таланти реалізувати, своє покликання, увійти в своє покликання не може. Тому що у батьків якось колись не хватило терпіння. І вони чи побили сильно, чи принизили, чи обмежили. Бо це велике благословення. І от читаючи Якова, на перший погляд, якось нелогічно він говорить. Але коли розглянути це в деталях, то це так. От Іов, коли прийшло горе, він сказав, хай його ім'я буде благословенне, Бог дав, Бог взяв. Хіба тільки добре від Бога приймати, а злого ні. Він прославив Бога, і він молодець. Це подобається всім. Він виграв цей бій. Диявол думав, що він зламається, почне хулити Бога, почне гніватись. А він, навпаки, прославив Бога. А це був для нього екзамен. А це був для нього. І він здав його на відмінно. Кажуть як? На екзамені вчитель мовчить. Бог мовчав, але потім Бог обізвався. Тому хай Бог благословить, друзі, читайте далі послання Якова. І далі там є ще більше глибини, ще більше мудрості і ще більше повчання на наше життя. Хай це послання нам буде у велике благословіння і буде нашою прикрасою. Дякую, що ви з нами у програмі «Біблія говорить». Божих вам благословінь. Якщо у вас є питання по Біблії чи підтримка духовна потрібна, телефонуйте до нас за номером, який ви бачите на екрані. До зустрічі!